Добрий день. Я працюю в комунальному закладі Богодухівський ліцей номер 3 Харківської області. Ну, мабуть, уже більше, ніж 20 років. І не для кого, мабуть, не секрет, особливо для заступника з навчально-виховної роботи, що початок навчального року – це головна біль, мабуть, була пов'язана з безсонними ночами. Не знаю, чи знаєте ви, що таке папер міліметровка. В нас такий був раніше, де ми малювали олівцями і стирали, гумка була в нас, стирали оцей розклад. В класі, у нас у школі було майже 30 класів, 68 педагогів, 5 профільних класів, 3 авторських програми, у яких зовсім інші назви предметів, кабінетна система. І оце все проводило 1 вересня, це було не свято, а це було, мабуть, сама больова точка для заступника. Тому, бувало, ночами сидиш, дивишся, дивишся, вже все розклад зробив, все, вроді все, на ранок встаєш, дивишся, то кабінет ізбігається, то знову урок не туди дивиться, то вчителю не подобається, що в нього сьомий урок, ну і так далі. Тому ну, картина була дуже така, скажімо так, негативна. Так сталося, що я працювала, пішла з школи, працювала на виборній посаді в міській раді декілька років. І потім, після закінчення свого, скажімо так, такого виборного сроку, повернулася в школу. І коли подивилася, що нічого не помінялося, знову міліметровка, знову олівці, знову ці всі гумки і безсонні ночі. І, ну, хоч уже і поза віком не зовсім, скажімо так, молода, але все ж таки зразу як то так, така думка, на чому ж, як же ж нам зробити, де знайти той розклад, як же його скласти. Все можна складати зараз, скільки цифрових технологій, а розклада навіть немає. Але сказати, що дуже розуміла в програмному забезпеченні, ні, тому на рівні користувача. І почала моніторити систему, ну, такі системи, програмні якісь забезпечення в інтернеті. Ну, куди ми дивилися? Перш за все, ми дивилися на відгуки. І натрапили, скажімо так, на нову школу, розклад, подивились відгуки. До речі, хочу сказати, жодного негативного відгука не було. Жодного. Тільки були позитиви. Молодці, як хорошо. Думаю, та що ж там такого хорошого? Треба було, <laughs> як треба було розбиратися. І подала заявку на пробну версію. Буквально через 5 хвилин мені вже зателефонувала, не знаю, може Юля, може хтось зателефонував і зразу запропонувала підключити пробну версію. До речі, безкоштовно ця версія була підключена. Ну, підключили все нове ж, треба було спробувати зразу. І ми спробували. Тільки я побачила оцей автомат, що говорив Євгеній Маркович, це мені зразу сподобалося, і ми, не думавши вже нічого, зразу купили цей розклад і почали по ньому працювати. Ну, що я хочу сказати, що Оця фраза, яка була сказана Юлією 24/7, це дійсно так. Хочу розказати такий приклад із свого, скажімо так, користування цим розкладом. Засиділася, зацікавилася цим розкладом, засиділася до 11 години, скажімо так, до 23 години ночі. Потім у мене виникли якісь питання і думаю, щас я напишу в цю групу, хай утром мені хтось, вранці хтось може або в день хтось відповість. І я хотіла вже закривати, скажімо так, цю програму, і я бачу, що Євгеній Маркович мені відповідає 23:15. Я думаю, Боже, чи я розбудила людину, як цю навіть не подумала. І почалося, я продовжила працювати, тому що вже треба було робити. Тому 24/7 це дійсно ця команда працює і відповідає на всі, до речі, відповідає на всі питання, надає методичну допомогу. Тому ми працюємо в Харківській області, і у нас немає очного навчання, ми працюємо тільки з дистанційне навчання. Тому вже в цьому році, ну, мабуть, я чересчур активна там такий користувач, написала, навірно, Михайло Кліков написав, пишіть кому що потрібно. І я зразу відповіла йому, що нам потрібно зв'язатися і говорити про те, що як нам у розклад поставити синхронні і асинхронні режими. Це потрібно було бачити. Це потрібно було бачити дітям, потрібно було вчителям, тому що розклад ми бачимо, але ви знаєте, що відповідно до державного санітарного регламенту не може бути більше, чим там уроків 5, але вони повинні бути і часові, в них повинні бути границі. Тому оце все і з нас це требує зараз і наше управління, щоб ми коригували цей розклад. Тому зразу ж я можу сказати, що відповідь була негайно, зразу з'явилися кнопочки синхрон, асинхрон. Ми в тестовому режимі спочатку говорили, що це таке, як. Тобто все це обговорюється не залишають нас, не залишаємо ми їх, не залишаємо цю команду, постійно їм говоримо про те, що нам би оце хотілося, нам би оце хотілося. І вони йдуть нам на, скажімо так, не на поступки, а <laughs> працюють з нами в одному руслі. Хочу ще сказати, що є така функція тут заміни уроків. Це для заступника, ну, ви знаєте, що зараз той захворів, того забрали кудись там
Пані Зоя, звук. Пані Зоя, будь ласка.
І, не знаю чому. Я хочу сказати за заміну уроків, тому що заміна уроків дає дуже таку, скажімо так, полегшує працю заступника, коли учитель вибуває з колії або йде, у нас тут в цьому році багато почали навчатися, тому ходять на сесії, але ви ж знаєте, що треба заміняти цей розклад. Ну, тому я вважаю, що ну, не можна, ну, для нас, для такої місцевості, скажімо так, у нас то місто, але все одно у нас 560 дітей, і зразу зробити розклад. Для мене це раніше, ну, 3 тижні це було стандартно. Зараз я вже не перший рік, я вже третій рік ми працюємо, і вже на наступний рік ми вже купили цей розклад, тому що він нам подобається, без нього ми не живемо. І хочу сказати, до речі, що нас не підтримує наше управління, кажуть, що у нас нема на це коштів, ми купили за свої кошти і навіть не жаліємо ні на одну секунду, що витратили, ми не витратили, ми вложили в <laughs> ці кошти в своє здоров'я, в свої нерви, <laughs> скажімо так, зробили це для себе. Тому ще хочу так казати, що є така можливість в цьому розкладі згенерувати через QR-код в телефон. Це теж для вчителів дуже добре, тому що кожна вчитель відкриває, знаєте, що в нас зараз з телефоном працюють і в Zoom, і в Meet, і тут же ж буває так, що в сховище переходиш, і не завжди між собою є така можливість побачити, що там є. А тут є розклад прямо в телефоні. Кожен, ну, ми для свого закладу ми зробили повністю, що вони, у кожного вчителя є розклад цей у телефоні. Відкрив, подивився, який розклад у дітей, який розклад у себе, у мене там який урок. І тепер я думаю, що все ми зробимо для того, щоб ми побачили синхрони і асинхрони для цього. Для нас це дуже актуально. Так. Тому які для мене особисто переваги? Це те, що швидко і без повторів. Саме головне, це таке без повторів можна скласти розклад, тому що я ж говорю, що на міліметровці вроді би дивишся, все нормально, а тут, коли ти повторюється один і той клас, зразу вибиває, що такий вже є, все, ми вже і дивимося ту жовтеньку кліточку, шукаємо, щоб поставити цей урок уже на інше, ну, на інше місце. Максимально скорочує час, і ми спокійно йдемо у відпустку і знаємо, що з цією програмою ми проведемо свою відпустку цікаво і впевненістю почнемо новий навчальний рік. Тому я хочу, якщо там є представники міністерства, ну, як то організувати підтримку для цього проєкту, тому що, ну, неможливо Не знаю, для нас неможливо без цієї програми удосконалити освітній процес, сам освітній процес. Дякую.